Якщо сорго стійке до вилягання і ви обробили дікватом, е- і після цього підуть дощі або може бути вітер е, шквальний, то це може також завдати шкоди. При, просто стебло буде ламатись. Якщо затягнути більш як там десять-дванадцять днів після десикації. Якщо робите десикацію гліфосатною групою або глюфосинатом амонія, до речі, він найбільш м'яко і якісно десикує, то там період до збирання буде трохи дещо довшим.
До речі, зверніть увагу, ми також тут не бачимо проявів совки, але ми бачимо з вами незапилені китиці, бачите, да? Тобто тут питання виникає в час, коли квітла рослинка, які були погодні умови, може це були зливи якісь, може ще щось. І ще на що звертаю вашу увагу, що сама китиця, сама китиця, вона дозріває неровномірно. Спочатку дозріває одна третина вверх, потім посередині і потім донизу.
Дякую.
Тому якщо навіть брати зараз, е, е, зробити аналіз вологи, то треба <coughs> відрізати і е, зернівку брати з різних по висоті розшарувань і з різних е, китиць, для того, щоб об'єктивно поняти, яка тут зараз волога.